Скажеш, коли болить. Не бійся. Ще раз.
Реабілітолог Шаргородського інклюзивно-ресурсного центру Станіслав Колашніков робить масаж пацієнту. В Олександра вальгусна деформація стопи. При ходінні вона завертається всередину. Якщо з дитиною не займатися, у майбутньому це може призвести до деформації кісток стопи, хребта і навіть до патології внутрішніх органів.
Відводь, відводь назад. Коригується повна амплітуда рухів в суглобах. Е, На даний момент використовується комплекс вправ для розтягування м'язів, еластичності, збільшення повного руху в суглобах.
Інклюзивно-ресурсний центр у Шаргороді працює вже п'ять років. За цей час тричі змінювали приміщення, те, в якому приймають пацієнтів зараз, відремонтували за гроші Міжнародної організації з міграції ООН, каже регіональний представник Іван Магдич.
Цей об'єкт, на цю будівлю тут в першу чергу. Коли ми вперше приїхали на, на цей об'єкт, на цю будівлю, тут в першу чергу була проблема зі стелею. Ми змінили конструкцію стелі. Друге завдання – ми утеплили стіни. Також була замінена вся електропроводка, підлога, двері.
Окрім ремонту приміщення для інклюзивно-ресурсного центру закупили і нові тренажери, каже директорка Альона Куцолапська.
Це як доповнило вже нашу роботу саме по реабілітаційному центру, тому що сьогодні є вчитель-реабілітолог, ви бачили, є діти, які мають порушення опорно-рухового, і воно вже як одне з іншим буде в тандемі працюватися і надавати кращі послуги.
Загалом у центрі зараз на обліку понад сотня дітей із Мурафської та Джуринської громад. Реабілітацію тут за потреби можуть отримати і переселенці. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.